Діти, ми сьогодні з вами прочитаємо давню індійську притчу «Слон та сліпі». Повторимо з вами, що таке істинні та хибні твердження, та ознайомимося з приказкою. Гляньте, будь ласка, на такі малюночки. Чи здогадалися ви, до якої країни ми сьогодні мандруємо? Що допомогло вам дізнатися про це? Чи відвідував хтось із вас цю країну? Розкажіть про свої враження. Чи хочете ви здійснити подорож до Індії? Чому? Що вас у цій країні приваблює? Діти, ви за цим посиланням відкриєте та переглянете відео «Цікаві факти про Індію». Дивіться, будь ласка, уважно, тому що вам треба буде відповісти на такі запитання. В Індії живе понад мільярд людей. В Індії лише одна мова і жодних діалектів. В Індії 6 сезонів у році. Індіанці працюють 3 дні на тиждень, решту днів відпочивають. Країна випускає понад 1000 фільмів на рік. Перед показом фільмів у кінотеатрі лунає гімн країни. Індіанці прокидаються пізно. Священними тваринами для індіанців є корови та мавпи. Ви знайдете тут, які твердження є істинними, а які є хибними. Та тут в одному реченні в слові допущена помилка. Знайдіть, яке це речення і яке слово написали неправильно. Як потрібно це слово написати? Яке правило ми вивчили? Будьте уважними. Відкриємо з вами книгу на сторінці 52-53 і приготуємося прочитати давню індійську притчу. Але спочатку ознайомимося з словами, які будуть зустрічатися в цій притчі. Сперечалися. Що таке сперечатися? Це доводити щось, вести суперечку, обмацав. Пильно, уважно, з неприхованим інтересом оглядати кого-небудь, що-небудь, стверджував. Доводити, підтверджувати достовірність, правильність чого-небудь. Бивень – це загальна назва намірно розвитих зубів у слонів, бегемотів, кабанів.
Слухаймо. Але перед початком запам'ятовуємо, що притча – це коротка розповідь, яка допомагає нам зробити мудрий висновок. Слон та сліпі. Сперечалися сліпі, що таке слон. Перший обмацав його ногу та сказав, що слон – це колона. Чоловік, який схопився за хвіст, стверджував, що він мотузка. Той, хто сперся об бік слона, наполягав, що він стіна. Змією назвав слона той, хто тримав у руках хобот, килимом той, хто взявся за його вухо. Сліпий, що вхопився за бивень, доводив, що слон – це спис. Прочитайте про себе, потім вголос і поміркуйте, які твердження є істинні. Намалюйте потім схему та перекажіть притчу. І зробіть висновок, чи завжди, коли ми робимо судження про людей, предмети, ми маємо про них повну інформацію. Послухайте українську народну приказку і скажіть, що спільного вона має з притчею. Смачна каша? А ти їв? Ні. А звідки знаєш? Чув, як бачила, що говорили ті, що їли. Молодці!